ВИСТОЯТИ. Саме так називається наш проект, новий проект, який започаткований цього українського вечора. Це дієслово нашої прекрасної української мови, одної з наймелодичніших у світі, ми поклали в основу даного проекту і нашої роботи. Нашої, тому що спільної. Даний проект ми, друзі, будемо робити разом. Вона буде про те, яким чином нам, ділячись своїм особистим досвідом один з одним, отримати відповідь на запитання, як у даний буремний непростий час вистояти. Ми поставили крапки після буквосполучень, після ви, сто, я і ти. Як ви розумієте, у логотипі таке поєднання цих буквосполучень теж непросте. І, як сказано у Святому Письмі, спочатку було слово, і от у кожному слові, Богом дарованому, є зміст в кожній букві. Як складовій цього слова є теж величавий сильний зміст. Якщо ми розділимо це слово, ми звертаємося до вас на ви. Ми говоримо про те, що колись я говорив, ведучи програму у сніданку, будьте молоді та здорові до ста років. А чому тільки до ста? ста плюс, тому сто. Крім того, я, як та частина, яка описує душу кожного з нас, і ти, яка описує нашого ближнього. Тому отака назва слова прошу вподобати. Буде багато дуже цікавого, друзі, у даному проєкті, тому що ділимося цим не просто так, з теорії, а з практики. Практика – це близько двадцяти семи років досвіду хірургії і робота з величезною кількістю пацієнтів, частину з яких я і моя команда показали у таких проєктах, як «Поверніть мені красу», один плюс один, «Я соромлюсь свого тіла», С Т Б, говорить вся країна, канал Україна зараз один плюс один. Крім того, стосується кожного, бувший Інтер, а також Discovery канал з глядацькою аудиторією два мільярда плюс глядачів, які бачили роботу наших хірургів, м-, моєї роботи і моїх колег. Я можу долучити ті світлини, які будуть дуже цікавими і доречними для того, щоб показати їх і в даному проєкті. Як ви бачите, у даному проєкті я не справлюся сам, тому що одна людина, вона мало що може зробити. Коли ми разом, ми можемо зробити неможливе з Божої милості і ласки. Тому я буду просити вас ділитися вашими історіями, тими історіями, які дійсно будуть корисними по-чесному, по-праведному для кожного з нас, хто поруч з нами і кому дуже важко. І дуже багато людей, які зараз проходять ці, ці страшні випробовування, в першу чергу наші герої, солдати, захисники вітчизни, ті хлопці, які грудьми зараз захищають державу. Кожна така історія, вона рано чи пізно ляже у ту скарбницю перлин нашого сукупного, персоналізованого на початку, а потім колективного досвіду, який буде цікавим та важливим для того, щоб ним поділитися і в Україні, і за кордоном. В першу чергу з тими українцями, які виїхали в міру певних обставин за межі нашої держави і зі сльозами на очах і на душі так хочуть вернутися назад і мріють про ту свою нову вільну Україну, яку ніхто не буде бомбити, яку ніхто не буде загарбувати, яка буде тією красивою, такою святою, якою вона задумана Творцем і Богом. Я заслужений лікар України, але крім того, шість років досвіду вже у мене священичого, і будемо говорити з цієї точки зору і про надбання такої великої скарбниці, як життя святих, про тих людей, які інші, в перекладі з грецької, з інших мов, які відрізняються від нас, які своїм досвідом, своїм життєвим шляхом, своїм життєписом довели, що слово «любов» до Бога і до ближнього для них стало головним дороговказом, і саме тому вони стали такими. Саме тому їхні серця так сяють, і вони не зламалися і навчать нас, як нам не зламатися. Ми будемо говорити і про історію хірургії медицини, про життя тих видатних українців, які, як часто буває, показали для історії і для різних бібліографічних, енциклопедичних зібрань тільки поверхневе зовнішнє, але не внутрішнє. Коли ми зазирнемо у світильники їхніх душ, ми побачимо, як їм було важко, особливо коли вони лишалися без Бога, коли залишалися самі. Коли вони проходили просто шалені випробовування, які тільки зараз, день за днем, рок за роком, ті, хто спеціалісти у цьому, вивчають і дістають з цих скарбниць оцього благородного духу, цієї радості, цього пережитого, ті перлини, ті поради, якими ми зараз, будучи наповнені, можемо стати ще сильнішими, щоб вистояти. Ми будемо говорити про те, як з мінуса зробити плюс, як з лимона зробити лимонад, як зробити так, щоб ми зранку вставали і посміхалися, не дивлячись ні на ніякі зовнішні обставини. Ми будемо вибирати, як найкращі зорі на небосхилі, ті знання, які, ті дані, які ми можемо отримати, описати, якоюсь мірою пропустити через свої світогляди і поділитися своїми думками. Тому запрошую всіх коментувати даний проект, ділитися, поширювати, завантажувати. Чим сильніше кожен з нас буде, чим більше ми один одного підтримуємо, тим сильнішими ми станемо, тим швидше ми будемо такими сильними, що нас не здолає ні одна зла сила. Саме тому. Тут, бачите, у мене на столі дуже гарна є техніка, це і чудові відео, які знімають даний ролик, дане відео. Крім того, є телефон, я знімаю і на нього. Чому? Тому що під час цих записів ми ще робимо і прямі ефіри для таких спільнот, як YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. І там багато є цікавого, іншого, неподібного одне на одне. Крім того, ви бачите пустий стілець напроти, через цей стіл, де будуть запрошені ті гості, яких ви будете рекомендувати, друзі. Ті гості, які вас дуже здивують своєю присутністю саме зараз, дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні, Києві. І ті гості, яких ми не зможемо прямо побачити фізикально у даному кріслі, а побачимо через ще один монітор, який буде в екрані вашого смартфона чи телевізора. Я вдячний вам, друзі, за даний час, який ви поділили для того, щоб вислухати це промо. Чекайте наші нові відео, долучайтесь до наших соціальних мереж. Більше прочитати про те, як буде рухатися оця Богом дарована думка і логічний ряд, можна буде в анонсах, які ми будемо робити на названих платформах соціальних медіа. Дякую вам за те, що ви додивилися до кінця дане відео. Далі буде. Щиро ваш доктор Валіхновський. До нових зустрічей.